Ну і тут дійсно сьогодні є новини, тому що Дональд Трамп вже нібито, як пройшли новини про те, що він навіть сів ось цей літак судного дня, нібито вперше там з дві тисячі першого року. І буквально вчора, як тільки закінчився наш ефір, там іранські засоби масової інформації почали ширити такі, ну, гучні заяви їх керівництва про те, що всі запам'ятають те, що ми здійснимо там ввечері. І от сьогодні буквально от під вечір пішла новина про те, що Іран застосував нові ракети під назвою Седжиджил. Прошу вибачення, якщо невірно вимовляю, але тут одразу ж перше запитання, що це за зброя така, Іване?
Таке от міфологічна, можна сказати, ракета, приблизно як чесний таможенник, і навіть більш міфологічна, ніж Орешник. Ну, чисто тому, що якби Орешник хоча б має якийсь психологічний ефект, а судячи по тому, а, по тому зображенню, яке навели іранці, то це чергова варіація їх на тему радянського Т Р К «Ельбрус». В принципі, знаєш, тут ми, до речі, теж виходить в рамках накопичення власного символічного капіталу, виходить, що ми займаємось деструкцією міфів і навколо Ірану. Ну, тому що, ну, бачиш, там ж таки були підземні міста, дуже багато ракет, підсанкційна країна, скільки ракет клепає, але, по суті, ну, у них двадцять різних типів балістичних ракет середньої дальності, кожен по-своєму, знаєш, це якби просто відштовхування від рідинної ракети Р сімнадцять до комплексу Ельбрус, ну, відповідно, там збільшеною дальністю польоту і тому подібне, збільшеною за участі Північної Кореї. Це не означає, що ну, нам би, що нам би такі ракети б не завадили б бити по росіянам. Просто це не означає, що те, що там Іран так пафосно погрозив, що вони там застосують якісь вундервафи, ну, у них ще двадцять типів такого вундервафи в запасі. Тільки нюанс в тому, що якби на цей раз вони застосували всього кілька ракет. Тобто, ну, говорити про те, що там щось вони ах, як придумали, і це їм підніме з колін ісламський джихад, ну, на щастя, ні. Було б гірше, якби це було б реально ефективна якась там ракетна зброя.
Ну, дійсно, вчора взагалі, як тільки закінчився наш огляд, я прочитав цю новину і потім нібито зранку була інформація, бо я, до речі, очікував, що може нам зранку доведеться робити якесь екстрене таке включення, ну, тому що пообіцяли, що буде нанесено такий удар. Але потім зранку прочитав, що нібито там ледве чи не трохи більше десятка ракет було всього-навсього запущено. Тобто тут якось не вийшло цієї такої демонстрації. Тут те, що вказують про те, що ця ракета нова, вона летить на дві тисячі — дві тисячі п'ятсот е, кілометрів.
І тут, до речі, ж цікаво те, як ти сьогодні написав допис у себе на Фейсбук-сторінці, тому я всім рекомендую прямо зараз підписатися на Івана, там, де ти проаналізував ось цю критику щодо останньої там цієї розробки балістичної ракети України, котра летить на триста кілометрів. Я так зрозумів, що ти писав відповідь на критику тих, хто вважає це, ну, цю дальність польоту недостатньою.
Ну і в принципі, що те, і дальність польоту недостатньо, що обсяг виробництва недостатній. Знаєш, от якщо ж ми продовжуємо цю тему, нюанс Ірану в тому, як він використовує ці ракети. Якби він там реально пішов би на якусь наземну кампанію, ну там підняти своїх джихадистів, умовно кажучи, в Іраку, ну і влаштувати там Армагеддон, і супроводжував би ці спроби наземного джихаду ракетними ударами, от тоді, знаєш, незалежно від того, наскільки, вибачте, древня, як говно мамонта, та чи інша іранська ракета. Ну, бо з великим рахунком, от вся, от, знаєш, ось всієї іранської ракетної програми, це те, наскільки вони там вдосконалювали, скажімо так, балістичну ракету «Ельбрус» і прикручуючи до неї систему наведення від С сімдесят п'ять зенітної ракети. От вважаю, що всі якісь там такі пафосні зразки іранської ракетної програми виросли навколо цього. Так от, якби Іран би супроводжував би ці дві дії, ну тобто, скажімо так, розгортання наземного джихаду і ракетного джихаду, тоді б там незалежно від того, наскільки ця ракета древня, вона була б, ну, ефективною. Так виходить, Іран стріляє чисто по пугаті і якби розповідає своєму населенню казки, що це спеціально планує так ракетні удари, щоб там ізраїльські ракети падали просто від ужаса перед іранськими ракетами і заодно поражали якісь там свої наземні пускові установки. Просто, ну, зенітними ракетами, на жаль, таке відбувається, що вони падають щось і щось підбивають, і просто у нас якби про такі подібні епізоди не знаходиться публічного поширення, але у нас таке є. А от якщо говорити відносно нас, от нас якраз виходить, балістика треба для ефективного супроводу, називаємо так, наземних операцій. Ну, бо коли у нас є, була би, і якщо буде, наприклад, балістична ракета не просто на триста кілометрів, але на триста кілометрів з касетними бойовими частинами, ну, можна бути спокійнішими відносно того, <coughs> пардон, куди росіяни перекидають війська там. А то в нас виходить просто через те, що у нас ще нема в індустріальному обсязі необхідної кількості далекобійного ракетного озброєння, просто пишемо в новинах, ой, там місцевий спротив зауважив цілу колону там десять самохідних гармат, які їдуть, умовно кажучи, з півдня кудись там на північ, там де, ну, на напрямок Сумський. От була б в індустріальному кількості балістична ракета на триста кілометрів, ну ця б колона би не доїхала. З іншої сторони, явно якісь у нас вже починається напрацювання, хоча б в тому, що ну, була ж історія, як там посеред біла дня знищили одну пускову установку і три пошко... і дві пошкодили.
І це при тому, що атакамсів у нас немає. І інших далекобійних ракет у нас немає. Тому от незалежно від того, що ми маємо, чи не вже, не вже там, якщо там цей Сапсан всього на триста кілометрів, і там буквально кілька одиниць, це вже хорошо. Тому що, з іншої сторони, ми були, ми були, є і будемо в ситуації, коли росіяни будуть всіма доступними методами е, робити так, щоб в нас ніяких складних видів озброєння не було. В них уже ж викотилась нова хотілка, що давайте ви спочатку поріжете все західне озброєння, а ми потім будемо з вами вести, вести мирні переговори. Просто якщо виходити з того, то нам треба і там турецькі кулемети порізати, і турецькі бронемашини, і британські, не просто там якісь от, ну, бронемашини передані по лінії урядової допомоги, але викуплені західних баз. Тут тричі теж, от просто, знаєш, якось нас так дуже логічно нанизується Іран, ракети русські. Я тут ще один момент хотів би додати. От ми вже цих горлорізів із Центру аналізу стратегії технологій згадували, от вони сьогодні теж цікавою штукою розразились. Я б назвав би її таку штуку абортивного характеру. Ну, тому, якщо коротко, вони вирішили, там, все, невеликодержавний виявився В П К у Ірану, не виправдав очікуваних сподівань, ракети неефективні, шахеди вообще ге. Мовляв, якби без нашого В П К, ну, в сенсі без російського, шахеди б взагалі б не були б ефективним озброєнням. Тому, мовляв, типу, Ірану треба терміново всі свої там К Г М завалити амбіції, відмовитись від ядерної програми. Тобто, тут уже, в принципі, маємо цікавий момент, що Кремль вже готовий вести абортивну політику навіть від тих, відносно своїх найближчих сателітів, не кажучи вже відносно нас. Тому тут, певне, таке, я би сказав, ну, не знаю, дзеркальне відображення чи що. Те, що в Ірану виявилось неефективним через застосування ракети, нам треба працювати і над самими ракетами, над їхньою ефективністю, і над ефективністю застосування теж. Тому що, от дай Боже, коли ми вийдемо а, там, на індустріальне виробництво, там, знаєш, наприклад, кілька десятків накопичимо. Не дай Боже комусь, прости Господі, ляпнуть, що треба терміново знести Кримський міст. От не дай Боже. Хай Боже хоча б бомбити цими ракетами залізничні вузли по цьому коридору з Донбасу на Крим. Було б більш ефективніше. Це нам такий грізний урок, вважаю, що з приводу того, наскільки іранські ракети себе не виправдовують, хоча здавалось би, от да, вони там накопичили ужасний арсенал, де тисячі ракет, нам би стільки. А тим не менш, вони їх змарнували. І це для нас дуже великий урок відносно того, як нам розпоряджатися власною балістикою, так, щоб жоден ресурс не був змарнований, навіть якщо це буде Сапсан на всього триста кілометрів, ну і там буквально кількості, ну, там, пару десятків одиниць.
Ну, але ж тут е, почалися ці, да, якщо там вже Трамп сів до свого літака судного дня, то як почали описувати те, що є загроза застосування нібито брудної ядерної бомби. Я так розумію, це тобто є підозри того, що Іран може здійснити якусь певну диверсію безпосередньо на теренах Сполучених Штатів. Ну і відповідно ж розпочалися ці загрози щодо того, що Іран може нанести удари безпосередньо по військовим базам на Близькому Сході.
Тут зрозуміло, що це все, як то кажуть, вилами по воді писано, але от твоя суб'єктивна оцінка, чи здатен Іран піти на таку вже навіть ескалацію?
Ну, якщо вони піднімуть по мобілізації свої наземні війська і вирішать атакувати безпосередньо американців в Іраку, то можливо, да. Відносно ракет там питання відкрите, що в них, в принципі, залишилося. Можливо, там навіть оцінки від тисячі ракет не виявилися завищеними. Щодо брудної бомби, це, скоріше, така теж напівробоча концепція, ну тому що, насправді, на щастя, таку бомбу не застосовував. Можливо, хто не пригадує, нагадаю. Суть брудної бомби, вона полягає, мовляв, в тому, щоб взяти контейнер з радіоактивними матеріалами, прикрутити до нього звичайну бомбу і скинути. Мовляв, вибухівка розмітає радіоактивні матеріали по непередбачуваній там території, і це буде такий от теракт. Але ну, чи здатна це вибухівка зробити? Ну, просто, на щастя, брудну бомбу ніхто не намагався випробувати. Людство якось дійшло до того, щоб навіть звичайні ядерні випробування проводити буквально в віртуальному просторі. Це зараз не стібусь, там британці розробляють новий тип ядерної боєголовки, і вони будуть випробувати цей новий тип в рамках віртуальної симуляції. Це ті просто дії мораторії на ядерні випробування. Ну, я думаю, базово, що нам варто зафіксувати, судячи по діям, які вживають американські збройні сили по перекиданню літаків допоміжної авіації, кораблів, ну, там по деяким характерам Дональда Трампа, деяким заявам характерним Дональда Трампа і цього Хегсета, я думаю, що Трамп скоріше схильний взяти участь, взяти, прийняти рішення вступити в війну на стороні Ірану. Ну, тому що, по-перше, скажімо так, вибити головний гвоздь іранської ядерної програми, це підземний об'єкт Фордо, відповідного бетонобійного озброєння Ізраїля немає, є тільки, виходить, у США. Ці бомби джі бі п'ятдесят сім двохтонні, які можуть пробивати до шістдесяти метрів, ну і літаки для їх доставки, стратегічні бомбардувальники бі два Spirit. Без того, щоб вибити ядерний об'єкт у Фордо, ця вся каша, яку заварив Ізраїль, вона не має сенсу, якщо по-простому. А з іншої сторони, це от як там два, можна сказати, навіть два виклад-, ну, видатних укладачі угод до сучасності. Не тільки Трамп, але взагалі Нетаньяху. Я так підозрюю, між ними може навіть виникнути конфігурація, щоб зробити таку історичну штуку, коли США вперше напряму впишуться за Ізраїль в рамках якоїсь близькосхідної війни. На цей ж момент максимум, що могло бути, це прямі поставки зброї в рамках допомоги, але щоб прямо напряму там військами чи там бойовими літаками підтримати, також не було. І можна лише уявити, як ці двоє товариші потім будуть це продавати своїм виборцям, як там найвеличніша угода сучасності. Ну, то, звісно, да, що є певний ризик, що там Там, що, мовляв, якщо американці в'яжуться в новий конфлікт на Близькому Сході, що це тим більше нам буде, так би мовити, ослаблювати якісь позиції там у плані уваги. Але з іншої сторони, можливо, нам нарешті варто ввійти в цю проблему, тобто, коли нарешті буде вичерпано цей такий от е, потенціал емоційного там накопичення капіталу, і нарешті почнуться якісь організаційні заходи. Тому що ми, виходить, існуємо в такій площині там, де є певний такий страх. А от, не дай Боже, відносно нас припинять звертати увагу, тому що там, пардон за простоту, заміс почався на Близькому Сході. А з іншої сторони, у нас почалося вчора нездорове змагання за медіаграмотність, в тому плані, що спочатку ЗМІ поширили, ну, там, повідом... нормальне емоційне повідомлення військовослужбовця Андрія Єрмака, який там в одному з підрозділів безпілотних систем, який просто коротко емоційно сказав, що, мовляв, осінь буде важка, краще виїхати з міста. Ну, щось в цьому є певна логіка, що якщо е, загроза дронів привела до розконцентрації військ на полі бою, чому вона не привела досі до певної розконцентрації мирного населення? Тим більше, що все рівно П П О не вистачає для прикриття. Так у нас же ж на цьому фоні потім, <laughs> скажімо так, медіакритики, деякі ЗМІ почали, да ви що, нельзя хайпувати. Ну, тобто, не, якби питання про те, що там взагалі треба самостійно рятувати, да, їм в голову не пройшло. Тому, ну, повторюю ще раз, якщо таке трапиться те, що Трамп таки схилиться до участі напряму на стороні Ізраїлю, ну, хоча б ми нарешті увійдемо, увійдемо в ту проблему, яку ми уникали увійти, і, можливо, це хоча б через, як то кажуть, кризиси і катастрофи будемо підвищувати власну ефективність у нинішній війні. Тому що, підкреслю ще раз, росіяни самі дійшли до тої стадії, коли вони на відносно свого найближчого сателіта, якому ледь не там зобов'язання ледь не виживанням, вони навіть відносно цього сателіта повели таку абортивну установку, не кажучи вже про нас. Що тоді вони відносно нас хочуть планувати, вже питання відкрите.
Ну, тут, до речі, от щодо дійсно вступу у війну, ти підкреслив дійсно те, що от Трамп, як заявляв ще буквально протягом сьогоднішнього дня про те, що терпіння щодо Ірану та Хаменеї закінчилося, потім надійшла інформація про те, що ось це місце перебування, де приблизно там в сховищі знаходиться Аятола, туди вже наносяться удари. І от тут цікаво ще проаналізувати, якщо так, от те, про що ми вчора говорили, що фактично наразі у США є, є така зваблива, неймовірно просто можливість увійти і привласнити собі, як завжди, да, ось ці лаври переможця. Так тут, до речі, ж потрібно ще навіть поглянути це на ситуацію в Україні, що якщо б ми створювали ситу... дійсно розклади ситуації, архітектуру, за котрої Сполученим Штатам Америки можна було просто увійти і навіть просто привласнити собі ці лаври, То тоді б для них, ну, вони були більш в цьому зацікавленіші. Але тут навіть ось ця паралель з розробкою балістичної ракети цікава про те, що, ну, як у нас заведено, понт дороже денег. І ось тут, як навіть з цією ракетою, замість того, щоб, знаєш, що так, тихіше їдеш, далі будеш. У нас зазвичай люблять, неймовірно, такі гучні е, заяви і тому подібне. І взагалі е, осмислення того, як, наприклад, власними діями втягти безпосередньо Сполучені Штати Америки, да, до участі в протистоянні більш там, такому більш агресивному з Росією, і, ну, прийняти ось таку роль, що ось ці лаври переможця нібито хтось забере собі інший, це ж також інше мислення, котре, ну, ось навіть цим кейсом з балістикою, воно нам взагалі не відповідає. Ми не можемо собі цього просто допустити. Ми або тотальна жертва, або, ну, у нас такі, да, як то кажуть, там шапкозадирательство розпочинається, що ми там мусимо одразу бити кудись там за Урал просто-напросто.
Ну от навіть от у нас, да, є така навіть проблема невміння визнавати те, що ми там десь можемо запозичувати з іноземних джерел, а тим більше, що це, м'яко кажучи, ну, ракета, це, м'яко кажучи, не наш креатив. Там, особливо в найбільш чутливих моментах, назвемо так. І якби це можна було б чутливий момент розкрити, це було б хорошо, по-перше. По-друге, навіть зважаючи ще на те, ну, наскільки зараз в світі, в принципі, насправді дефіцит ракетного озброєння. Ну, бо американці зрозуміли, що вони своїм Precision Strike Missile, котрий замінник ATACMS, вони натупили. Вони зробили гарно, гарний реактивний снаряд на п'ятсот кілометрів, якому бойова частина вісімдесят один кілограм. Це можна таким от успіхом зарядити туди еквівалент айфону на вісімдесят один кілограм і так от бомбардувати. Ефект буде приблизно такий самий. І вони тепер не знають, що з цим робити.
А, а скільки в Атакамса
Ну, в ATACMS залежно від модифікації, там, де, скажімо так, стандартний ATACMS М п'ятдесят сім, триста кілометрів двісті двадцять сім кілограмів, там боєголовка від томагавка просто, знаєш, якби, да.
бойова частина?
Перші ATACMS, які ми отримували, там взагалі, ну, дальність стрільби всього сто шістдесят вісім кілометрів, ну зато касетна бойова частина аж на шістсот кілограм. Ну, тобто там було чим вишибати <laughs> цю авіацію Луганську і Бердянську. Ну і там ще, скажімо так, більш далекобійні касетні ATACMS, там дальність пуску двісті дев'яносто кілометрів була, але і е, бойова частина сто шістдесят п'ять кілограмів. Ну, тобто, е, американці зрозуміли, що вони якби немножко натупили. Або один з інших моментів, на якому намагалися заробляти, але явно не встигне заробити PayPal мафія, це міні-крилаті ракети, щось типу паляниці. Тут навіть прикол в тому, що от такі міні-габаритні крилаті ракети американці почали накреслювати ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тому що, ну, якби виходили вже з того, що як будуть воювати проти Китаю, там будуть десятками тисяч таке озброєння. Ну, по організаційним причинам не дотягнули.
А знаєш, то, що стосується морських дронів, там, в принципі, якось так виглядає таке ж занадто велике привласнення лаврів, і навіть коли там от американська компанія, якби одна з американських компаній заявляє намір організувати виробництво цих Магура В п'ять у себе і там адаптувати свої примочки. Ну, тобто, знаєш, з рубрики, ем, по-моєму, це настільки таке викриття джерела походження технологічних рішень по цьому дрону, що як за принципом «ничто не выдавало у Штирлица русского разведчика, ні там цей будьоновка, ні парашут, ні там матерні частушки», от приблизно так. Ну, все рівно навіть от, а от ми морські дрони, все, ми там изничтожили остатки Чорноморського флоту, хоча якщо по статистиці рахувати, більше всього кораблів Чорноморського флоту пошкоджено <laughs> цими американськими гарпунами, британськими Шторм Шедоу і Атакамсами. Ну, тобто ракети. Не морські дрони, а ракети наробили найбільше біди Чорноморському флоту. Але, ну, з іншої сторони, щоб хоча б якось от, розвіяти оцей от, ну, оце от болото уявлень. Бачиш, ми кожен по, по своєму на своєму місці намагаємося робити те, що по силам. Але, да, от дуже велика проблема в тому, що нам, попри те, як ми там любимо цю хибну концепцію, що там арсенал вільного світу, все таке, ну не вміємо ми публічно запрошувати до кооперації, в чому ми навіть програємо відносно європейських партнерів. У них там зараз теж от проблема, що треба термінове ракетне озброєння, ну бо м- свої ракети, щоб бити по русським, надо. А от уміння у нас, щоб, а давайте ми тоді разом щось зробимо, бо у нас ж є щось, є щось готове у нас, є щось готове у вас, ми все рівно залежимо один від одного. У нас такого нема. Хоча всі якби вміють певний баланс. Ну, тобто десь, що там ми зробили аналоговнєтну штуку, водночас ця аналоговнєтна штука працює, ну, от не так, як ми очікували. От такий от баланс у світі подачі. Ходить, ми в чомусь от в плані навіть воєнно-технічної співпраці недалеко пішли від росіян, які якби те, що там аналоговнєтність, забира-, задирати е, цінники на всю свою продукцію, ну і невміння вступати в пряму кооперацію.
Ну, тут, до речі, от з'являються новини, ти говориш про вміння шоу створювати, то там Ердоган вийшов вже з такими просто метафорами про те, що Нетаньяху – це сучасний Гітлер. Ну, просто, да, дуже гучно і так заявив. І ти, до речі, згадував про Китай, то сьогодні навіть пройшла така новина, що нібито літаки з Китаю прибували до Ірану, тобто, ну, як, да, перші оцінки про те, що це була допомога насамперед озброєнням. І це також фактично ламає ось цю картину того, що Іран там здатен просто рознести всіх і вся в пух і прах. Тобто, от дійсно вчорашній удар ракетами і ну, навіть те, що вони сьогодні тут намагаються задіяти певну таку вундервафлю, це, ну, якби ця вундервафля була підкрес, да, там задіяна ще до аналогічного якогось там ракетного обстрілу, як вони влаштовували там на другий-третій день, коли вони там просто сотні запускали, і тут ще вони вундервафлю цю запустили, то, напевно, це була б дійсно демонстрація, що у нас ще є певний багаж там арсеналу. Але коли інших ракет вже не запускають, і тут просто мовно кажучи, що у нас є, те ми намагаємося використати, і тут ще літаки з Китаю прилітають, то тут дійсно розпочинається дуже багато запитань щодо стійкості режиму на даний момент. Але ми будемо точно слідкувати.
До речі,
І може...
ти ж Пехлеві таки обозвався, представник монаршої сім'ї. Ну, тобто, <laughs> бачиш, як там гарні, вкидати в гарні ідеї в ноосферу воно корисно.
А, так.
<laughs> Через сутки твої ідеї дійшли туди. <laughs>
Так, ну, у нас же ж там ці наші агенти, як там писали, з Ірану безпосередньо, що бачили, як іранці збивали літаки там еф тридцять п'ять. Тобто у нас є скрізь наші іноземні агенти, котрі і приносять нам інформацію, і доносять нашу інформацію, наші рекомендації, як потрібно діяти, тому що у нас тут такий міні-аналітичний центр в прямому ефірі склався. Тож я закликаю кожного глядача поставити цьому відео лайк, щоб ми ще більше ширили ці чудові наративи, особливо серед безпосередньо української аудиторії. Тож ставте лайки, пишіть свої зауваження, коментарі. Якраз ми тридцять хвилин, все зжато, без вангування, будемо слідкувати за розгортанням подій. Як ви зрозуміли, ми готові буквально в разі чого навіть з самого ранку задіяти включення, якщо там будуть екстраординарні якісь події. І дякую Івану за те, що також слідкує за всіма цими подіями, тому що тут постійний цей поток інформації. І ми не говоримо до, ну, ми не, на сьогодні не прощаємося, тому що через тридцять хвилин о двадцять другій буде новий ефір, де ми поговоримо про архетип короля. Взагалі про те, хто має право на заняття влади. Тут буде точно фундаментальний ефір, тож всіх запрошую через тридцять хвилин доєднуватися. Івану ще раз велика дяка. Реагуйте на тривоги, бережіть себе. До зустрічі.